Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Дана пречиста, гей, дана, дана, гей, як співаємо ми в своїх піснях. Гей, дана, дана, гей! Гея! Гея – це прадавня назва, прадавнє ім'я нашої планети. Гея! Гея! І звідси знову ж таки геї або гої. Е, і оті темні сили, ті паразити, які в останню епоху вийняли, забрали владу над нашою планетою, то вони навіть, навіть це слово спохабили. Прив'язали його до, бачите, до, до, до збоченців, до, до таких людей, які заблукали, які, які, які забулися, хто вони, свою природу забули, так, і ну, таким чином, так. Отак воно перемикається, перемикається, бо аби забували люди значення слів, звуків. Звук, звук – це сила, це сила, яка структурує простір, це ух, яка сила. Е, ну, маємо Дану Пречисту. Дану Пречисту ми бачимо на нашому календарі, на нашому сонячному колі, Коляди Дар, так, е, на нашому алатирі. Ми бачимо, це протилежність до того, що було, власне, в кінці осени. В кінці осени ми мали що? Велике свято долі, величне свято, жіноче свято, прояв жіночої сили. І тут ми бачимо на протилежній стороні цього алатиря якраз рівно-рівно так, шик, по, по лінії проходить. Так? І, і ми маємо перед початком літа, ми маємо знову завершення правних дідів, і, і маємо знову іде чоловіча сила, жіноча сила, чоловіча сила, жіноча сила. І після правних дідів, після чоловічої сили ми маємо жіночу силу, е, Дану Пречисту. І, і ми знову прославляємо Дану матінку, е, чекаємо на її силу, на її омиваючу силу. Ну, ми бачимо, як миє, омиває всю нашу країну, всю нашу землю. Миє і миє вже, вже ото, як І миє, і миє, дощі і дощі. Та? І оця, хай та, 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 та велична сила Дани Пречистої, велична сила води небесної святої, хай омиє нашу землю, омиє наш народ, змиє всю кривду, всю лихо, всіх кривдників, лиходіїв, ну і благословить нас на переродження народу нашого, на відродження народу нашого. Бо бачимо, що маємо спочатку очиститися, і дуже багато нині відходить. Як на фронті, так і без фронту. Всихаються родові гілки, не залишилося нащадків, і рід всихається і відходить, і відходить. І оті гілочки мають повідрізатися від, від великого дерева нашого народу, дерева родів. Але натомість має, власне, розквісти е, ті роди, які, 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 які мають силу, які мають честь, які мають благородство, е, які живуть в світлій правді, так, оті, оті роди мають розквісти. Тобто, як то говориться, і, і, і за мене, і за того хлопаку, що поліг там на фронті. Та? То, то треба і за себе, і за нього, і за себе, і за нього. Тож, відповідно, маємо творити образ, і має цей образ оживати, і має так бути. Це має бути, ну, як мода, як то нині кажуть таким чужим словом, тренд. Так? О. А на, нашим словом, якщо сказати, бо треба слідкувати за чистотою своєї мови, аби очищувати в першу чергу мову, ми очистимо мову, очищаємо нашу свідомість, очищаємо наш розум і очищаємо нашу генетику, бо мова впливає на гени. То, як сказати, тренд нашою українською мовою? Це буде е, призв... призвичаїтися, е, ну, то, що, то, що манить, то, що, то, що зачаровує, е, здебільшого зачаровує. О, ну, от, ну добре, над тим треба ще поміскувати. То, що це має зачаровувати цей образ і тягнути, і вабити образ багатодітної сім'ї. І ми, якщо згадаємо, то, власне, ну, зазвичай я, якщо згадую багатодітні сім'ї, то тут згадую щасливі, веселі, радісні лиця. Е, і так і нині, і так і якщо згадати там минуле сторіччя, е, і згадую свою бабцю, і згадуємо наших письменників, і науковців, і художників, то, то власне, багатодітна сім'я, то, то зазвичай Зазвичай освічена. Зазвичай всі тягнуться один за одним, тягнуться і, і вчаться, і отримують освіту, і досягають якихось висот, хтось в науці, хтось в культурі, хтось, хтось в мистецтві і так далі. Тож той образ має вабити, зачаровувати, і він має бути для нас звичним нині, бо це запорука відродження нашого народу. Запорука того, щоб ми просто не зникли як, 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 як народ в тому світі. Бо що таке десять мільйонів? Чи що таке навіть двадцять п'ять мільйонів, якщо, якщо у нас двадцять п'ять мільйонів? У нас має бути щонайменше вісімдесят-вісімдесят два мільйони. О, тоді, тоді це буде гідно, тоді це буде достойно, це буде добре. Отак от. Тож це от, от той образ тримаємо. Тримаємо щасливої, багатодітної України. І в тому образі творімо нову реальність. Тож, аби якомога швидше, якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Дана матінка, прийди, водою живою небесною, душі наші, народ наш і землі наші омий, кривдників лиходіїв змий, кривду, біду, злиднів напасті в житті наші вимий. З Ладою Богородицею, Сварогом Батьком Перуном, богами рідними спасами роду русинського. Прийдіть до народу нашого, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Най буде так. І так буде.
Як як Перед.